Це Ромео, боєць сто п'ятдесят другої окремої розвідувальної роти. Сьогодні від Рівненської громади чоловік отримав мавіки та екофлоу для себе і своїх побратимів.
Щоб проводити відповідну розвідку, от, потрібно мати відповідне обладнання. От, дані зарядні станції якраз нам допомагають виходити з тих ситуацій, польових умов, в яких ми проводимо якби, і цю е, свою роботу, е, своє, свої бойові задачі.
Цією передачею військові закрили лише частину своїх потреб, їх на фронті зараз чимало.
В основному це дрони, як розвідувальні, це не тільки мавіки, це і крила для розвідки, це еф пі ві для ураження супротивника.
Рівненська адміністрація передала двадцять дев'ять екофлоу, чотирнадцять мавіків три Про, сім мавіків три Т та десять старлінків.
Ворог атакує, атакує, атакує. Розумієте? Так що потреба завжди щоденно потрібна.
Військове обладнання Рівненська міська рада закуповує за кошти платників податків. Відповідно до запитів бригад, техніку видають воїнам.
Направду дуже багато чого потрібно. Сьогодні міська рада закупляє це саме екофло, це Мавіки три Т, Мавіки Pro, тобто і самі ті всі речі, які мають подвійне призначення. На жаль, ми не можемо закупляти реби, але в свою чергу хочу сказати, що ми також надаємо субвенції. Тобто, якщо листи приходять в військові частини, там саме вказано на потреби ребів, ми безпосередньо з депутатами надаємо субвенції, вони купляють, потім нам звітують, це теж є максимальна допомога.
Як зазначили в адміністрації міста, такі передачі обладнання планують проводити і надалі, закуповуючи ще більше техніки захисникам. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.